Всім привіт! В останньому відео ми розбирались з тим, як підняти тестове оточення, в якому можна було б перевіряти свою реалізацію RISC-V процесора на відповідність до специфікації. Але коли я спробував зробити саму інтеграцію, то виявилось, що все-таки нам доведеться доробити процесор до мінімально робочого стану, бо в самих тестових програмах використовуються деякі машинні інструкції, які ми ще досі не підтримуємо. А тому робимо крок назад та в сьогоднішньому відео додамо до нашого процесора підтримку машинних інструкцій для умовних та безумовних стрибків. Згадаємо, що це за інструкції. З інструкціями, які роблять арифметичні та логічні операції, ми розібрались ще на початку цього проекту, де робили ALU. Пізніше ми додали оперативну пам'ять та підтримку інструкцій, які дозволяють комунікувати з цією пам'яттю. Тож у нас залишається зовсім небагато роботи, і одна із них це якраз і є стрибки. А на залишки ми поки закриваємо очі. Тож, стрибки. Що нам потрібно реалізувати? В RISC-V процесорі є два безумовних стрибки та 6 умовних стрибків. Детальніше ми про них поговоримо вже під час реалізації, але щоб передати концепцію роботи, то можна сказати наступне. За допомогою безумовних стрибків ми просто вираховуємо адресу інструкції, яку потрібно виконати наступною. А за допомогою умовних стрибків ми спочатку перевіряємо, чи справджується обрана умова, і якщо так, то тільки тоді починаємо виконувати інструкцію за вказаною адресою. З точки зору реалізації немає нічого складного насправді, в нас вже є все необхідне для того, щоб це зробити. Згадаймо, яка архітектура у нашого процесора станом на зараз. В нас вже багато всього зроблено і виглядає, наче все сильно складно, але насправді для реалізації стрибків нам потрібно працювати лише з одним компонентом в цій системі. Компонентом, який безпосередньо і каже, за якою адресою потрібно дістати інструкцію з Read-Only Memory – Program Counter. Тож насправді все не так і погано. Нам потрібно лише декодувати машинні інструкції стрибків, вирахувати адресу стрибка та записати цю адресу в регістр Program Counter, якщо стрибок потрібно здійснити. От і вся ідея. А тому перейдімо до VS Code та почнемо цю ідею реалізовувати. Пропоную почати реалізацію цих інструкцій з умовних стрибків. Я додам в пошук по специфікації opcode, щоб підсвітити, які саме інструкції ми будемо зараз робити. І почну я одразу з класичної вже схеми, а саме з декодера. В декодер ми додамо нову константу branchingType, в яку запишемо сам опкод цієї інструкції, і одразу ж перейдемо до блоку кейсів, в якому відбувається безпосередньо декодування. В процесі декодування нам потрібно розбити 32 біти машинної інструкції на шматочки, які дамо на вихід нашого декодера. І перший шматочок – це опкод, який завжди йде від перших 7 біт інструкції.
Далі в інструкції в нас невеличкий шматок константи, але яка насправді трішки складніше декодується, але до цього повернемось згодом. Поки що я просто запишу наступні 5 біт інструкції в immediate. Далі в нас йде поле funct3, яке і визначає, яку саме умову нам потрібно перевірити, щоб зрозуміти, чи потрібно буде робити стрибок чи ні. Це біти з 14 по 12, які я і записую у funct3. Далі наступні 5 біт – це вибір першого регістру та ще 5 біт – вибір другого регістру. Значення цих регістрів і будуть перевірятись на обрану умову в полі funct3. І останні 7 біт машинної інструкції – це ще одна частинка immediate value, тож поки ми його також запишемо в immediate. А поля funct7 та register destination ніяк в цій інструкції не використовуються, тож я записую туди просто нулі. Так от, immediate value. Проблема в тому, що простою конкатенацією векторів ми тут не обійдемось. От подивимось в специфікацію в розділ Control Transfer Instructions. В розділі Conditional Branches можна чітко побачити перший нюанс. А саме, значення, яке кодується як immediate value в машинній інструкції, це значення multiply of 2. Тобто, це означає, що першого біта числа в машинній інструкції немає. Ми там завжди тримаємо 0. Робимо ми 0, бо саме перший біт числа і впливає, чи буде число множником числа 2 чи ні. І таке можливо тільки у випадку, якщо перший біт буде нулем. Йдемо далі. Наступні частинки нашого вектора складаються із різних частин інструкції, які знаходяться в різних місцях. Тож ми просто, згідно з табличкою специфікації, вказуємо, що наступні 4 біта числа знаходяться в інструкції в бітах 11 по 8, наступні 5 біт в бітах з 30 по 25, ну і так далі. Тут ми просто слідуємо специфікації. В результаті ми отримуємо декодоване immediate value із машинної інструкції, ну і саму декодовану інструкцію branching type. Перейдімо тепер до ядра нашого процесора. Як я казав раніше, нам потрібно в цьому випадку працювати лише з Program Counter. Тож підемо до сигналів нашого Program Counter та почнемо додавати до неї логіки. В нас є два сигнали, через які ми можемо передати адресу для запису та керуючий біт, яким можемо перевести цей регістр в режим запису. Нагадую, що якщо цей регістр не знаходиться в режимі запису, то він просто послідовно рахує адреси машинних інструкцій, щоб вони виконувались послідовно. Повернемось до стрибків. В специфікації сказано, що адреса стрибка вираховується додаванням immediate value із машинної інструкції до адреси теперішньої інструкції. Тож в наш write address сигнал нам потрібно записати адресу з Program Counter плюс значення із декодера. Але тільки в тому випадку, коли теперішня інструкція – це branching type інструкція. В інших випадках нехай залишається 0, як і було до цього.
Ці значення — це значення зі знаком, а тому ми конвертуємо їх в тип signed та не забуваємо результат додавання конвертувати назад у вектор. Таким чином, ми отримали адресу для стрибка, і нам залишається розібратись з тим, коли саме вмикати цей регістр на запис. Для цього пропоную повернутися до списку машинних інструкцій, щоб було зручніше робити відповідність поля funct3 до умови, яку нам потрібно перевірити. Ось, наприклад, перша машинна інструкція branch if equal. Ми вмикаємо регістр на запис тільки тоді, коли машинна інструкція branching type, поле funct3 має значення 000, і значення в регістрах RS1 та RS2 дорівнюють один одному. І тільки в цьому випадку ми вмикаємо регістр на запис, чим і записуємо адресу в регістр Program Counter, що своєю чергою і є стрибком на певну мітку. Аналогічно і для наступних машинних інструкцій. Логіка така ж сама, тому я коментувати сильно вже не буду. Скопіюю цей шаблон та вставлю його наступним рядком. Єдине, що треба в ньому змінити, це поставити значення 001 в поле funct3, що відповідає стрибку, коли значення в регістрах не дорівнюють один одному. Далі в нас значення в RS1 менше, ніж значення в RS2, потім значення більше або дорівнює. І такі ж дві інструкції для менше або більше дорівнює, тільки що інтерпретуємо значення в регістрах як значення без знаку. От ми і отримали 6 випадків, коли нам потрібно вімкнути режим запису для Program Counter, що і є реалізацією умовних стрибків в нашому процесорі. Для перевірки, що воно справді працюватиме, пропоную взяти ту ж невеличку програму з онлайн-асемблера, тільки трішки її модифікувати. Пропоную перевірити це наступним чином. От ми маємо перші дві інструкції, результатом роботи яких будуть значення в регістрі x1 1000 та 3000 в регістрі x2. І от що як ми після них додамо машинну інструкцію branch if not equal? В цій інструкції ми порівнюємо значення в регістрах x1 та x2, і якщо вони не дорівнюють один одному, то ми маємо зробити стрибок на мітку нехай taken. А цю мітку ми поставимо на останню машинну інструкцію. Таким чином, ось ці дві машинні інструкції не мають виконатись взагалі, бо ми мусимо зробити стрибок на мітку taken. Скомпілюємо цю програму та візьмемо її машинні інструкції. Але з інструкціями є нюанс. Раніше я казав, що зроблю пам'ять для інструкції так, щоб вона адресувалась по одному байту. Зараз так вже не вийде махлювати, а тому нам доведеться розбити ці машинні інструкції на частинки по одному байту, щоб ми могли її прошити в нашу систему. Для цього я просто скористався ChatGPT, якого попросив зробити це, і він, на мій подив, з першого разу зробив так, як мені було потрібно. Нам залишається скопіювати результат та вставити в нашу read-only memory.
Маючи програму на борту, запустимо симуляцію та подивимось, що в нас вийшло. Нас має цікавити стан program counter а та стан деяких регістрів, в нашому випадку регістри з 1 по 5. Адреса першої інструкції — це 0. І ця інструкція має записати 1000 в регістр X1. Тож наступного такту годинника бачимо дійсно 1000 в регістрі X1. Адреса ж тим часом змінилась на 4, тобто наступна машинна інструкція, яка робить значення 3000 в регістрі X2. І тепер саме цікаве. Тепер адреса нашої інструкції на виконання 8. А це саме інструкція Branch if not equal. В цій інструкції ми порівнюємо значення із регістрів X1 та X2. Виявляється, що вони не дорівнюють один одному, а значить, ми маємо записати адресу стрибка в Program Counter. І ми бачимо, що дійсно write enable переходить в логічну одиницю, тобто вмикається режим запису в Program Counter, а значення, яке ми записуємо, це і є адресою інструкції з заміткою taken. Тож наступного такту годинника значення в Program Counter оновлюється, і ми працюємо вже з інструкцією за адресою 14. А це якраз наша остання інструкція, яка записує число 1000 в регістр X5, пропускаючи виконання інструкцій, які пишуть в регістри X3 та X4. А значить, умовний стрибок працює. Нам залишається реалізувати ще дві машинні інструкції для безумовного стрибка. Почнемо з Jump and Link Register, яку будемо декодувати в декодері. В деталі вдаватись не буду, процес ідентичний тому, що ми робили з Branching Type. Опкод без змін, Register Destination, ми про нього поговоримо ще згодом. Func3 та RS1 беремо також з інструкції та завершуємо декодуванням Immediate Value. Все інше заповнюємо нулем. Тепер подивимось, а що саме нам треба робити з Jump and Link Register? В специфікації сказано, що в інструкції Jump and Link Register нам потрібно взяти значення з машинної інструкції та додати до нього значення із регістру RS1. Тож давайте це і зробимо. Підемо в ядро та вімкнемо режим запису в Program Counter при умові, що наша машинна інструкція — це Jump and Link Register. Через те, що вона безумовна, то стрибок відбувається без жодних умов, <laughs> ваш капітан. Залишається зробити додавання константи зі значенням в регістрі RS1, що і буде адресою стрибка. Але окрім цього, потрібно зробити ще дещо. В специфікації сказано також, що нам потрібно записати адресу наступної інструкції в Register Destination. Це робиться для того, щоб можна було повернутись на наступну інструкцію після стрибка, тобто повернутись, скажімо так, в місце виклику. Для цього підемо до сигналів Register File та ввімкнемо його в режим запису, коли у нас інструкція Jump and Link Register. А дані, які ми записуємо в регістр, це сума теперішньої адреси з четвіркою, тобто наступна інструкція.
За такою ж логікою робимо і останню безумовну інструкцію Jump and Link. Процес декодування без змін. Розібрали інструкцію на шматочки та видали на вихід декодера. Правда, з Immediate Value потрібно зробити так само, як ми і робили з Branching Type. Тож перший біт в нас знову 0, а все інше — це шматочки машинної інструкції, кожен на своєму місці. Всі інші поля заповнюємо нулями. А в ядрі додаємо новий випадок до режиму запису в Program Counter. Додаємо ще одну логічну одиницю у випадку інструкції Jump and Link. А адреса стрибка вираховується додаванням теперішньої адреси зі значенням із машинної інструкції, згідно зі специфікацією. Залишається записати наступну адресу в регістр Register Destination, так само, як і в попередньому випадку. І от тепер ми реалізували умовні та безумовні стрибки, так що можемо закрити специфікацію. Для перевірки замінимо нашу branch if not equal на jump and link інструкцію. В результаті роботи цієї програми нічого не має змінитись, бо поведінка залишається тією ж. Тож скопіюємо її та спробуємо запустити. Отримали помилку. А, в цієї ж інструкції немає операндів, тільки мітка для стрибка. Спробуємо ще раз. Так, отримали програму. Тепер її знову розіб'ємо на шматки по одному байту за допомогою ChatGPT. Отриману програму прошиваємо в нашу систему на чипі та запускаємо симуляцію. Бачимо, що в регістрах X1 та X2 без змін. Там все ще значення 1000 та 3000. А от інструкція за адресою 8 — це якраз наша безумовна інструкція, яка має записати адресу 14 в Program Counter. І бачимо підтвердження, що саме це і відбулось. Тож стрибок зроблено. Ну і далі вже запис в регістр X5 числа 1000. Тож, як на мене, ми цілком успішно реалізували підтримку умовних та безумовних стрибків в нашій власній реалізації RISC-V процесора. Надалі я спробую ще раз інтегруватись з тестовим фреймворком RISCOF, тож якщо вам цікаво слідкувати за розвитком подій, то підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всім гарного дня!